Якщо ви робите собі укладочку, бажано накручувати волосся на рівні брів.
Розпочинається майстер-клас із порад для легкої та швидкої зачіски. Ця майстриня-перукарка Катерина Поступаєва розповідає секрети укладки. У ролі моделі Юлія Власенко, яка далі вже пробує зробити кучері самостійно.
Чудово, мені подобається. Це підняло мені настрій, підкреслило мою природню красу.
А далі навчання із самомасажу обличчя. Працівниця салону Юлія допомагає жінкам пізнавати його основи.
Ви розганяєте лімфу, ви починаєте краще себе почувати, ви починаєте відчувати своє тіло.
Найбільше цікавлять секрети красивого макіяжу та зачіски, бо українки завжди були прикладом для своїх рідних, говорить учасниця зустрічі Ірина Безпала.
Жінки українські завжди за собою слідкували. Коли є доглянута мама для родини, то є приклад, що в будь-якій ситуації ми за собою слідкуємо, ми повинні бути на висоті.
Троє фахівчинь Черкаського салону краси безоплатно розповідали жінкам, як поліпшити собі настрій та швидко причепуритися зранку перед роботою, каже власниця закладу Ілона Сем'янівська.
Якщо жінка, на жаль, втратила свого спутника життя, то все одно їй потрібно бути сильною, красивою. Гарний макіяж, він створює такий для жінки образ трошки загадковий і додає впевненості.
Основною ідеєю заходу було об'єднати жінок, показати їм, що вони не одні в Черкасах, що в будь-якому разі у них є до кого звернутися з різних питань, ще раз нагадати їм про те, що вони жінки, що вони красуні.
У ролі моделі була вперше, каже Юлія Власенко. Додому дівчина піде з кучерями та денним макіяжем.
Я думаю, що це звише мій чоловік Тьома посилає мені завжди таких людей або різні життєві ситуації, складає, щоб покращити моє життя, підняти мені настрій. Мені кажеться, він би не хотів, щоб я там плакала, тому він хотів, щоб я завжди була усміхнена і красива.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.